Доброго ранку, мої любі діти! Вітаю вас на музичному занятті. Діти, зараз я вам покажу одне зображення, а ви мені скажіть, що це? Ось, подивіться. Це музичні сходинки. На що вони схожі? На клавіатуру. А клавіатуру ми бачимо де? Ось на чому я граю. Ось це інструмент, який називається піаніно. Ось подивіться. І це клавіатура. Я показую вам ось клавіатура. А знаєте, для чого я вам показала це зображення? Це музичні сходинки. Ми знаємо, що на них можна підійматись вгору, так, та вниз. Тож зараз ми заспіваємо співанку «Я крокую вгору, я крокую вниз». Приготувались. Я крокую вгору, я крокую вниз. Зверніть увагу, що ми, коли крокуємо вгору, тобто мелодія піднімається вгору, нам важко підійматись по сходинкам вгору, а спускатись легко. Тож ми співаємо повільно, коли співаємо слова «Я крокую вгору». Нам важко до гори підійматись, а назад швидко, тому що вниз спускатись легко. Я крокую вниз. Давайте так заспіваємо. Я крокую вгору, я крокую вниз. Трохи вище. Я крокую вгору, я крокую вниз. Ще вище. Я крокую вгору, я крокую вниз. Ще вище. Я крокую вгору, я крокую вниз. Я крокую вгору, я крокую вниз. Я крокую вгору, я крокую вниз. Молодці. Діти, заспіваємо пісню «Осінь чарівниця».
Осінь чарівниця в гості прийшла, і дарунки щедрі діткам принесла. Яблука і груші, стиглий виноград, осінні дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осінні дарунки для усіх малят. Осінні дарунки радісно берем і в корзинки наші весело кладем. Яблука і груші, стиглий виноград, осінні дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осінні дарунки для усіх малят, для усіх малят. Молодці, дітки! Діти, у мене завдання, щоб ви повчили співанку «Я крокую вгору, я крокую вниз» та спробували заспівати її. Давайте спробуємо без інструменту. Я крокую вгору. Співаємо разом зі мною. Я крокую вниз. Вище. Я крокую вгору, я крокую вниз. Я крокую вгору, я крокую вниз. У мене завдання, щоб ви спробували заспівати без музичного інструменту цю співанку. Я крокую вгору, я крокую вниз. Дякую вам за роботу та до наступного музичного заняття.